У Миргороді на базі Центру підтримки ветеранів двадцять третього жовтня відбулася діалогова зустріч у межах всеукраїнської комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». Захід уперше проходить у Миргороді. Голова громадської організації «Коліщата» Тетяна Усик детальніше розповіла про ідею проведення зустрічі.
Це тема «Жінки, мир, безпека», яке затверджено резолюцією ООН з двохтисячного року, і Україна в цьому процесі вже кілька десятків років приймає участь. І є такі, як національний рівень, тобто коли держава приймає такі плани, є регіональний, обласний прийнятий план, і хочемо, щоб було і на місцевому рівні такі плани. До цього залучаються громадські організації, органи державної влади, направлено на те, щоб забезпечувати рівність прав жінок і чоловіків у прийнятті рішень, і актуально воно і на час воєнного стану, оскільки стосується відновлення, відбудови.
Упродовж жовтня в Україні триває всеукраїнська інформаційна кампанія щодо резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», ухваленої ООН у двохтисячному році. Документ визначає ключову роль жінок у процесах миротворення, подолання наслідків конфліктів і сталому розвитку громад у повоєнний період. Модераторами зустрічі у Миргороді виступили громадські організації «Студія громадських жіночих ініціатив» та «Коліщата».
Цей захід реалізовується завдяки підтримці Українського жіночого фонду і від Миргородської громади підписантами коаліції в Полтавській області є дві громадські організації – це студія громадських жіночих ініціатив, пані Тетяна Красько очолює, і громадська організація «Коліщата», це очолює я, Тетяна Усик.
Темами обговорення стала резолюція ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» та її значення для України, діяльність коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина і можливості, які вона відкриває для громад. Учасниці також обговорили, які кроки Миргород може зробити для підтримки жінок-ветеранок, родин військовослужбовців та внутрішньо переміщених жінок. Голова громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» Тетяна Красько розповіла про реалізацію проєкту в межах громади та про учасниць ініціативи.
Сьогодні ми проводимо таку інформаційну зустріч, діалогову зустріч, на якій приймають участь представники місцевої влади, районної влади, поліції, громадськості, просто охочі жінки, які зголосилися прийти, прочитавши наше оголошення у Фейсбуці. Тому ми будемо знайомити з основними положеннями резолюції тринадцять двадцять п'ять, а також роботі коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина у цих процесах і подумаємо про те, яку роль може відіграти миргородська громада у реалізації національного плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» Тому що це буде сприяти покращенню життя в громаді.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять Полтавщина створена двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона об'єднує близько сорока п'яти партнерів, двадцять шість організацій громадського сектору, п'ятнадцять установ і органів державної влади та чотири структури сектору безпеки й оборони. Коаліція є міжсекторальною платформою для реалізації національного плану дій «Жінки, мир, безпека» у Полтавській області. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка розповіла про напрями роботи в регіоні.
В минулому році у мене ну, народилась така ідея, чому б не об'єднати жінок-депутатів, але абсолютно всіх рівнів. І вдалося таку провести роботу. Це йдеться про весь Миргородський район. І ми об'єднали жінок-депутатів і сільської, і селищної, і міської, і районної, і обласної ради. І навіть депутатка Верховної Ради Інна Бовсун також долучилася до нашої роботи. Основною метою нашого зібрання це, звісно, було такі акценти: жінки, ми про себе, нічого без нас, не, ну, ми долучаємося до вирішення всіх питань.
Спільними зусиллями громадських організацій проводяться вуличні акції, спрямовані на інформування про діяльність коаліції тринадцять двадцять п'ять Полтавщина та її представництво в області. Наразі п'ять громад реалізують кампанії на місцевому рівні. Про рішення шістдесят першої сесії восьмого скликання Миргородської міської ради від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року розповіла завідувачка сектору пільгових категорій населення управління соціального захисту Юлія Гуйван.
Миргородської міської ради розроблений план заходів е, стосовно виконання резолюції Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпеки» на період двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Будемо працювати в цьому напрямку по виконанню цього плану. Ну і будемо дивитися, ну, значить, буде при.
Ну, прийдеться оновлювати, тому що національний план обговорюється.
За словами Тетяни Красько, ухвалений локальний план дій допоможе привернути увагу до ролі жінок у житті громади та заохотить їх активніше долучатися до процесів розвитку. У зв'язку зі змінами у національному плані у майбутньому до локального плану також носитимуться оновлення. На зустрічі були присутні внутрішньо переміщені особи, серед них студентка Миргородського фахового коледжу та переможниця конкурсу амбасадорок мирних змін Анна Ковтун. Вона поділилася досвідом участі у проєкті мирних змін.
Ми з Тетяною їздили до Львова і приймали участь у написанні грантового проєкту «Амбасадорки мирних змін». І в мене вже рік зрів план, щоб захист... щоб був проєкт, спрямований на захист дівчат. То мені допомагає Тетяна, бо я ще дуже далека від всіх нюансів, але ось такий проєкт я виграла.
Ну, діалогова.
Анна Ковтун висловила сподівання, що її ініціатива допоможе дівчатам відчувати себе в безпеці. Також Анна Ковтун та Тетяна Красько мали можливість обмінятися досвідом із представницями Молдови щодо залучення жінок до суспільної активності.
Ми зустрічалися з жінками О У Н. Мені дуже сподобалося те, що вони впроваджують, що а, повинен бути певний відсоток жінок в якійсь діяльності. Тобто, якщо цей відсоток не зберігається, вони не пропускають далі.
Під час зустрічі учасниці знайомилися, презентували свої напрями діяльності та обговорювали ініціативи, дотичні до коаліції тринадцять двадцять п'ять. Директорка Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості Наталія Ферса розповіла про роль служби зайнятості у підтримці жінок і ветеранок.
Стосовно жінок, у нас є програма навчання жінок умовно чоловічим професіям. Такі, до прикладу, там тридцять професій, перелік. Водії, трактористи, фрезерувальники, токарі, машиністи кранів. Тобто є перелік, згідно якого можна обирати. Ну і, звичайно, у нас є грантова програма. Для ветеранів там пільгові умови в тому плані, що більша кількість коштів, якщо це ветеран або інвалід внаслідок війни, або член сім'ї загиблих, там вже йдуть суми п'ятсот тисяч, мільйон, за умови створення двох робочих місць або чотирьох робочих місць.
У заході взяла участь начальниця управління соціального захисту населення Миргородської районної військової адміністрації Наталія Шелест. Вона поділилася інформацією про роботу управління.
Ми є уповноваженим органом, який відповідає за реалізацію в районі політики, державної політики по протидії торгівлі людьми, по боротьбі з гендерно зумовленим насильством, а взагалі з насильством за ознакою статі. Що, чим ми саме займаємося? Ми є виконавцями рішень міжвідомчих координаційних рад, які проводяться в Полтавській області. У нас більш така, ну скажімо, координаційна функція.
Окрему увагу приділили питанню присутності жінок у секторі безпеки та оборони. Зазначалося, що лише починають створюватися умови, необхідні для служби жінок, зокрема відповідне обмундирування та взуття. Цю тему порушила членкиня об'єднання матерів і дружин загиблих захисників «Калина», мати загиблого воїна Олександра Єлісєєва Наталія Єлісєєва.
Я жінка діючого військового, е, мати загиблого воїна. І також в мене невістка, вона е, теж е, військова. Це м, про те, що е, не звертають уваги, яка повинна бути, який повинен бути одяг, який бронежилет треба. І це все воно не враховано. І важко, звісно, жінкам е, Ну, і фізично, і психологічно, тому що і ставлення до них, і вони не мають права е, якогось е, голосу.
Зустріч пройшла у діалоговому форматі. Обговорили ключові тематичні блоки «Нічого про нас без нас», «Жінки в секторі безпеки та оборони», «Безпечне середовище та інклюзивна відбудова», «Економічна стійкість і підтримка постраждалих від сексуального насильства під час війни». Усе це теми, про які не можна мовчати.